Обсипається листя, як золото. Засіває кругом всі двори, все пожовкло і небо проколоте, від морозів гудуть лиш вітри. Засіває дощами і осінь, одинока і вся ще сумна, а та синь виринає у просень, в небі птахи і осінь одна. Дикі гуси летять і курличуть, зависають у синій імлі, і махають крильми, і кличуть, як вітрила на тім кораблі. Ще трішки і закінчиться осінь, закінчиться листопад, і, на жаль, настане зима. Настануть холодні морозні дні і ночі. Але після зими неодмінно настане весна, і з Божою поміччю, я надіюся, настане мир і спокій. Настане процвітання України у мирі і у світі настане таке саме відчуття, як мир. Я надіюся, що врешті-решт переможе добро над злом і світло над темрявою. Після темної ночі неодмінно настає яскравий світлий світанок. Як завжди, друзі, всім вам бажаю тільки всього найкращого. Нехай неодмінно все те добре, що ви задумали, неодмінно збудеться. Зло завжди перемагаємо добром. Не опускаємо руки. Віри, надії, любові всім вам. Нехай ангели-охоронці вас і наших захисників, захисниць, героїв оберігають. І нехай неодмінно настане мир. Бути добру і з Богом.